Олександр Лукашенко – персона настільки одіозна і, я би так сказав, полудурочна і юродива, що навіть до початку повномасштабного вторгнення Московщини двадцять четвертого лютого в Україні мало хто сприймав його всерйоз, а зараз до цього ще додалися кілотони ненависті за допомогу хуйлу в його геноцидній війні проти України. Але також мало хто, як і я, знає звідкиля, з якої, так би мовити, шпарини виліз цей вусатий тарган. Я вирішив прояснити це питання як для себе, так і для вас, мої шановні глядачі. Мене звуть Олексій, це канал Скрєпи та Українська Історія, і давайте-ка я розповім вам базову біографію головного володаря бульби вусатого таргана Лукашенка. Народився вусатий тарган тридцятого серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року в селищі міського типу Копись. Що цікаво, у нього є українське коріння, так як його дід був родом з Сумської області. І хоч зараз це може здатися дивним, але свого часу Лукашенко, по ходу, хотів стати педагогом, так як після закінчення школи вступив до Могильовського педагогічного інституту на факультет історії. Мабуть, також вже саме тоді він відчував собі, так би мовити, талант видумувати уся, усілякі дебільні історії, типу про те, що зараз він покаже, з якого боку Україна наступ готувала. Що для мене також дивина, інститут він таки закінчив, потім пропрацював декілька місяців в школі, але коли, мабуть, зрозумів, що інтелектуальна праця то не його, він пішов на службу в армію. Там він потрапив в прикордонні війська ка де бе. В тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році він став членом ка пе ер ес, а також продовжив свою службу в армії, де дослужився до звання командира танкової роти. Цікаво, що зараз Лукашенко має звання підполковника. Після цієї, так би мовити, кар'єри в армії Лукашенко дорвався вже до іншого типу керівництва. Певний час він пропрацював заступником голови Шкловського колгоспу «Ударник», а потім заступником директора комбінату будматеріалів у Шклові. Так, також виявилося, що історичної освіти Лукашенку стало на той момент мало, або вона перестала задовольняти його запити на життя, і тому на протязі першої половини вісімдесятих років він заочно вчився на економічному факультеті Білоруської сільськогосподарської академії. Мабуть, саме там йому привили одну з головних любовей усього його життя – любов до картоплі або ж до бульби. Вже пізніше він знову зробив кар'єрний зріст і очолив радгосп Городець чи Городець, який, по суті, став саме тим трампліном, який задав початок політичній діяльності Лукашенка. Він радгосп із збиткового перетворив в прибутковий, це помітили, як то кажуть, де треба, і Лукашенко згодом запросили до Москви, де він став народним депутатом Білоруської ер ес ер. Але його зірковий час в політиці почався вже після розвалу Совка.
Користуючись своїм талантом видумувати різні історії, які тоді ще не звучали як повна маячня, та створюючи собі імідж такого собі захисника простого народу та борця за правду, який він намагається підтримувати навіть і зараз, він отримав довіру того ж самого простого народу Білорусі і став найпопулярнішим політиком в країні. Саме на хвилі цієї популярності вусатий Тарган виграв вибори тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року і став президентом Білорусі. Як вже потім виявилось, він мав плани зберегти за собою цей пост довічно. Але, як виявилось, президентом він був таким собі і захищав свої інтереси, а не інтереси простого народу. Тому кожні його наступні вибори, які він типу вигравав ще в першому турі, домінуючи над опонентами, закінчувалися скандалами, масовими протестами і демонстраціями. Але завдяки силовому рішенню питання Лукашенко здавалося зберегти владу відносну популярність серед народу на протязі довгого часу. А в якості підтримки свого, так би мовити, права на довічну владу в країні, Лукашенко вибрав орієнтацію на Росію, особливо на путінську Росію, з якою він постійно загравав, обіцяючи коли-небудь об'єднання двох держав в одну, аби отримати від Кремля необхідну допомогу і підтримку. Що цікаво, хоча країни західної цивілізації перестали визнавати Лукашенка президентом після скандальних виборів у дві тисячі двадцятому році, але насправді вони перестали це робити ще в дев'яностих роках, після того як Лукашенко, так би мовити, трішки обнулив свій президентський срок на референдумі в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Але так чи інакше, Лукашенко ні шатко, ні валко, але правив своєю країною без особливих пригод близько трьох десятиліть, відзначаючись різними одіозними заявами та роблячи себе такого собі стовпа процвітання Білорусі, процвітання якого толком ніколи не було, а також час від часу заграючи з Кремлем, аби мати хоч яку-небудь вагу в очах європейських політиків, допоки не грянув гром. Цей гром грянув у дві тисячі двадцятому році, коли втома від Лукашенка, помножена на його, м'яко кажучи, напівнавіжені дії під час ковід-пандемії, коли вусатий тарган просто-напросто заперечував існування епідемії і не робив ніяких рухів в сторону того, аби захистити населення своєї країни від хвороби, призвела до того, що на чергових президентських виборах, які Тарган знову сподівався щасливо фальсифікувати, він стикнувся з такою мощною опозицією всього або майже всього білоруського народу, що ледве-ледве всидів в своєму президентському креслі, і то лише завдяки військовому втручанню Росії, але ціна за це була велика. І ладно з тим, що він зіштовхнувся з осудом європейських демократій, так як сам по собі цей осуд толком то нічого не значить. Але цей осуд по ітогу привів до того, що на нього його країну наложили санкції, І саме головне, він міцно так попав під вплив Кремля, що згодом привело до того, що Лукашенко став співучасником повномасштабної військової агресії Московщини проти України. І скільки би він не вибудовував собі імідж простого мужика з народу, захисника самих широких верств населення Білорусі, навіть зараз, в історію він увійде саме як напівнавіжений, юродивий, вусатий тарган, який став не тільки автором геноциду власного народу після подій дві тисячі двадцятого року, але й співавтором геноциду народу України. Вірю, час справедливості для цього покидька настане. На цьому кратка біографія головного володаря бульби усе. Дякую за увагу. Прохаю допомогти поширити це відео, якщо воно сподобалось. Це лайки, підписки, коментарі і так далі. А поки усього найкращого. Слава Україні!